Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата й хлопці. Роблю салат. От, вирішила вам показати. Салат уже такий старий, як світ. <laughs> Років 25-30, як, ну, в моєму зошиті він точно записаний років 25 мінімум. От, і салат такий для лінивих. Бачу, гуляє зараз багато версій цього салату по Ютубі, і я вирішила вам показати свій, так як він в мене дуже давно, цей рецепт є. О, салат з капусти свіжий в мене підписаний. А підписаний так, тому що його робиться, в банки складається і в холодильнику тримається. На 2 неділі так точно. В мене тут, правда, рецепт на 5 кілограм. Я вам подам на кілограм. От, бо того, що на 5 це вже на велику сім'ю. А може, і напишу, подивлюсь, і так, і так. І дивіться, що нам для цього салатику потрібно, дівчата. Маю кілограм капусти. Кілограм капусти уже нашаткована капуста і зважена кілограм нашаткованої капусти. 200 грам цибулька півкільцями. 200 грам морква, терла на терку для моркви по-корейськи. 200 грам перцю болгарського. Взяла собі кольоровий, щоб гарно виглядало. 100 мл оцету 9%, 100 мл рослинної олії. Олію я брала наполовину рафіновану і нерафіновану, тому що мені подобається сам запах нерафінованої олії, але я взяла по половині. 50 грам цукру і столова ложка солі. Сіль, як бачите, груба, кам'яна, без верха, так рівно по ложці відміряно, але з сіллю я подивлюся ще як воно відрегулюю. І що? І ми це все зараз вимішуємо з сіллю, з цукром, вимішаємо, покажу вам, що буде. Все, дівчатка. І хлопці також. Сіль, цукор додали. До капусти додали цибульку, моркву, перем'яли ручками, так, щоб сіль розчинилася, бо сіль кам'яна, то вона ж грудочками. Більше я солі не додавала. Для мене достатньо, все збалансовано і все смачно. Можна їсти зразу, а Як зробите більше, в баночки скляні утрамбовуєте щільно, зберігаєте в холодильнику. І такий салат можна їсти, дівчата, до 2 неділь так точно. Ну, скажу вам чесно, що я ніколи не робила такою кількістю, щоб їсти його аж 2 неділі. Але кілька днів цей салат для наших газдинь, які працюють, які ходять ще десь на роботу, ну я ж кажу, то дуже зручно. Так що готуйте, смакуйте отаку вітамінну порцію, бачите? Гарний такий золотий салатик, як наша осінь в Україні. Все, всім бажаю смачного, всім бажаю мирного неба над головою і до зустрічі!